Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цьому відео я хочу розповісти про причини і методи профілактики онкологічних захворювань. Я вас одразу прошу поставити лайк цьому відео, щоб його переглянуло якомога більше людей. І якщо воно буде для вас цікавим та корисним, я буду дуже рада вашим коментарям, репостам. І що я хочу розповісти сьогодні. Звичайно, онкологія, вона одразу викликає негативні, драматичні асоціації. І перше, що спадає на думку при слові онкологія, рак – це смерть, хвороба, боляче, операції, летальність, прощання з родичами, трагедія і так далі. І часто ще для людей така є асоціація, що онкологія, вона часто діагностується раптово, що це як грім серед ясного неба, звідки ж воно береться, звідки ж воно взялося і так далі, за що, куди і як. І я хочу трошки розповісти про онкологію детальну інформацію, тому що найбільше нас лякає і дестабілізує те, про що нам нічого не відомо. Тому що навіть щось погане, драматичне, трагічне, якщо ми про нього знаємо, можемо розкласти на компоненти, зрозуміти цей процес, він нас вже не настільки лякає. А коли щось таке страшне, величезне і невідоме, то людина бачить цю онкологію як якийсь злий рок, а себе як маленьку безпорадну істоту перед цією онкологією. Насправді це не зовсім так. Дійсно, онкологія, онкологічні захворювання – це одна з двох найрозповсюдженіших причин захворюваності, смертності і інвалідності в усьому світі. Тобто на всій нашій планеті зараз люди вмирають найчастіше від двох причин – це онкологія і це серцево-судинні захворювання. І онкологічні захворювання, вони дійсно тяжкі, трагічні, часто призводять до інвалідизації, летальності, потребують достатньо серйозного, інвазивного, дорогого, травматичного лікування. Але не так все страшно, погано і неочікувано насправді. Онкологія дуже гарно розвивається. Ця наука на сьогоднішній день дуже потужно розвивається, постійно в нас вдосконалюються як методи діагностики, так і методи лікування, так і методи далі моніторингу, тобто відслідковування за цими пацієнтами і підтримки, тому що недостатньо просто продіагностувати онкологію якомога раніше, пролікувати, треба ще людині дати якість життя і гарний прогноз на майбутнє, тому що я Особисто рік працювала в онкоцентрі, і я бачила, що навіть люди, які гарно проліковані, часто після онкологічного захворювання вони ставлять на собі хрест. Тобто людину вилікували. Людина, в принципі, живе, і вона навіть може бути не інвалідизована, вона може зберігати абсолютно свою повсякденну активність, може десь вона себе гірше почуває, якісь є скарги, це зрозуміло. Але, в принципі, людина жива, здорова, руки, ноги при ній, вона може жити, вона може працювати, вона може спілкуватись, але людина психологічно не повертається до життя. Вона повертається до життя фізично, але вона не повертається до життя психологічно. Вона вже несе на собі ось це ярлик, що в неї смертельне захворювання і що її життя, в принципі, закінчилось, хоча її життя продовжується. Тому цей момент також треба враховувати, що ми повинні не просто якомога раніше в ранній стадії діагностувати, гарно пролікувати, а ми ще повинні людину перелаштувати на те, що її життя продовжується і що онкологія – це не кінець. Так, це важко, це трагічно, це найчастіше стається неочікувано, але це не кінець. Це на сьогоднішній день успішно лікується. Не завжди, але успішно лікується, і люди після онкології живуть і продовжують радіти життю. Що ж таке онкологія? Онкологічне захворювання – це злоякісне переродження та надмірне розростання недозрілих, недиференційованих, тобто онкологічних, атипових злоякісних клітин. Онкологія може виникати в різних органах, системах, це багато від чого залежить, і генетика, і спосіб життя, і захворювання хронічні, і взагалі не зрозуміло чого. Чого в одного рак легень, в другого рак шкіри. Є якісь фактори, про які ми знаємо, є багато факторів, насправді, про які ми не знаємо. Чого воно виникло? Психосоматика, прокляття, карма, що це? Не зрозуміло. Випромінення ультрафіолетове. Ми щось знаємо, щось ми не знаємо. Так от, коли в якійсь ділянці організму клітини втрачають, скажімо так, свої межі, орієнтири, вони замість того, щоб нормально ділитись і ставати там клітинами крові, клітинами судин, клітинами шкіри, клітинами печінки, вони втрачають свою програму нормально, починають надмірно розростатись і проростати в оточуючі тканини, і вони якби не приносять ніякої користі, вони не виконують, вони не визначились, які вони клітини, вони не мають якби професії і вони не мають меж. Тобто нормальна клітина, вона диференціюється в якусь клітину якогось органу чи тканини, і вона чітко знає, які її функції. Там, наприклад, клітина бронхів, вона має виділяти слиз, клітина печінки, вона має займатися тим, чим займається печінка, клітина шкіри повинна захищати нас від зовнішніх чинників, клітина кишківника має всмоктувати поживні речовини, виділяти ферменти, а онкологічна клітина, вона нічого не робить, вона тільки Жере ресурси. Це як паразит в суспільстві або там в організмі, це як паразитична така структура. Спочатку це там 1, 2, 10 клітин. Імунна система, якщо вчасно їх не виявить, не подолає наша природня, вони дають старт пухлині або онкопроцесу, і він починає вже розростатись, порушувати цілісність і функцію оточуючих тканин, метастазувати. Це вже залежить від того, який рак, яка його локалізація, який вид, яка динаміка процесу, але в цілому це така пухлина або скупчення клітин, які не виконують ніякої корисної функції, жеруть наші ресурси і виконують погану функцію. Це як люди в суспільстві, які не мають професії, не мають соціального виховання, орієнтирів, вони психічно неадекватні, вони просто намагаються там щось вкрасти, там когось зарізати, там щось когось забрати. Ось так от порушують нормальний порядок, вносять хаос. Так само онкологічні пухлини, клітини ось так от себе ведуть асоціально в організмі. То замість того, щоб ставати його частиною, вони дестабілізують його. І основною ознакою пухлинного процесу є атипізм, тобто втрата клітинами здатності до диференціювання з порушенням структури тканини, з якої розвивається пухлина. Тобто якийсь хаос, щось незрозуміле. Які ознаки онкопроцесу? Що таке онкопроцес? Це мутація ДНК. Наші клітини постійно вмирають, діляться нові, і іноді цей процес відбувається з помилками. Це нормально, в нас можуть виникати, всіх виникають, особливо з віком, якісь онкоклітини. Але наша імунна система повинна вчасно побачити, все це погано, клітина відбракувати її, це як на виробництві. Якісь можуть бути екземпляри на промисловості дефектні. Служба контролю по якості повинна це відслідковувати, відбраковувати їх, і вони якби не потрапляють навіть там на полиці магазинів. Партія товару якась бракована, її викинули, все, і якби робота фірми збережена. Якщо служба контролю якості перестає нормально за цим слідкувати, зламалася якась промислова лінія, апаратура, то завод починає виробляти якусь фігню неякісну, бракована, цього ніхто не бачить, імунна система чогось нічого не робить з цим, і починає фірма поставляти в магазини якийсь бракований, нефункціональний товар. І якби з'являються у фірми проблеми, <laughs> вона втрачає прибутки, вона отримує збитки, з нею перестають якби комунікувати клієнти, люди перестають купляти товар. Так само в організмі якісь десь онкоклітинки можуть виникнути, це нормально, але імунна система повинна вчасно їх знешкодити і все. Якщо цей процес втрачає контроль, таких клітин стає багато, мутується ДНК, виникає багато онкоклітин, і ще імунна система зайнята чимось іншим в цей час, наприклад, карієсом чи дисбіозом кишківника, то ніхто не контролює ці атипові клітини, і вони йдуть в ріст, дають пухлини, дають метастази і вже дають серйозний онкопроцес, який нічого не зупиняє.
Відбувається надмірне нерегульоване розростання цих клітин, вони можуть порушувати сусідні тканини, вони втрачають здатність до апоптозу, тобто вони не вмирають вчасно, як наші клітини, вони далі живуть, безсмертні такі. Вони атипові, вони не виконують ніяку функцію, вони не встроюються ні в яку тканину, і вони можуть порушувати ще й структуру, архітектоніку, цілісність оточуючих тканин. І в якийсь момент виникає прорив протипухлинного захисту організму. Спочатку ж рак будь-який, він маленький, а потім, коли всі ці процеси набувають інтенсивності, організм втрачає здатність цьому протистояти, йде вже прорив онкопроцесу і онкологічне захворювання починає якби давати про себе знати. В мене, коли я працювала в онкоцентрі, іноді складалось враження, що онкологія – це якась окрема цивілізація, тому що пухлини здатні уникати нагляду імунної системи, вони виробляють спеціальні речовини, щоб ту імунну систему відволікти, ослабити, сховатись від неї, продукують спеціальні речовини в своїх інтересах, щоб якомога більше отримати ресурсів організму і заховатись від його контролю, ослабити цей організм. Вони можуть руйнувати суміжні тканини, виділяти ферменти, метастазувати, причому різними шляхами, контактним, через кров, через лімфу, по-різному. Які фактори появи онкології? Часто для людей це грім серед ясного неба, коли в них або в родичів діагностують онкозахворювання. Але, як казала моя бабуся, лікар з більш ніж 40-річним стажем, рак за ніч не виростає. Рак росте роками, іноді навіть десятиліттями. І хоч ми все не знаємо, всі фактори ми не можемо врахувати, але нам дуже багато відомо про фактори ризику онкології, на які ми можемо, в принципі, впливати. Наприклад, це генетична схильність. Безпосередньо на генетичну схильність ми не можемо впливати. Ми не можемо взяти гени, отак ось їх розкласти, як колоду карт, перескласти, і щоб були вони тепер генетично не схильні до раку, якщо у всіх в роду був рак. Ні, ми не можемо. Але ми можемо, по-перше, впливати на епігенетику, тому що навіть генетична схильність погана, вона не завжди не реалізується. Не у всіх, в кого в роду були онкозахворювання або діабет, не у всіх буде діабет або онко. В когось реалізується, в когось не реалізується. Тобто ми можемо впливати на те, чи ці гени негативні підуть в активацію, чи не підуть. За рахунок нашого способу життя, гормонального статусу, харчування, рівня антиоксидантів, маси тіла і навіть нашого, так би мовити, мислення, вібрацій високих або низьких. Чому кажуть, що там онкологія – це образи? Тому що людина ображена на життя, ображена на когось, вона перебуває в постійному стресі, в постійному дисбалансі, вона руйнує свою гормональну систему, свою імунну систему. Це чиста фізіологія, це не езотерика, це не психосоматика, це чиста фізіологія. Людина виснажує себе цими негативними переживаннями, тому що вони дуже енергозатратні. Ще вона ображена, там десь винця випила, щось з'їла, тому що вона в горі, вона страждає, вона жертва.
І таким чином в неї вже організм не може протидіяти якійсь там пухлинці, яка почала рости. А коли людина активна, позитивна, вона любить життя, любить людей, в неї все добре, вона в гармонії, вона їсть нормально, вона і спить нормально, її образи не псують їй сон, розумієте? І вона, відповідно, бореться з цим онкозахворюванням, воно в неї не встигає виникнути, імунна система нормально його долає, і все, людина здорова. Це не містика, це не карма, це суто фізіологія. Тому генетична схильність, навіть якщо вона є, вона може, по-перше, не реалізуватись, по-друге, деякі гени ми знаємо, ми їх можемо здати, подивитись, і є певні міри профілактики, там в залежності від генів і так далі. Я про це детальніше в курсі ДЕТОКС розповідаю. Ми можемо щось робити з цими генами, навіть якщо вони там не дуже такі самі гарні і сприятливі. Хронічне запалення – це фактор появи онкології. Хронічне запалення як якесь локальне, наприклад, постійне є запалення в горлі, це підвищує ризики раку горла. Якщо постійне запалення в кишківнику – раку кишківника. Якщо постійне запалення в піхви – рак шийку матки, раку піхви, вульви і так далі. Тобто в будь-якому місці, де є хронічне запалення, може виникнути згодом онкологія, це створює передумови, тому що в умовах хронічного запалення порушується структура тканин, поділ, мутація ДНК і так далі. І системне запалення, коли ми не зрозуміло, що їмо, не зрозуміло, як живемо, в поганій екології, погано харчуємось, маємо шкідливі звички, у нас постійно в організмі циркулює багато запальних речовин, це теж створює передумови для виникнення онкології, тому що організм просто не встигає з цим боротись, виводити це, йому вже не до онкоклітин, щоб їх там вчасно ловити. Порушення метилювання, генетичне або набуте, це гени фолатного циклу, це теж така окрема тема, є трошки на каналі, є в моїх курсах, на консультаціях є, це окрема дуже велика тема, але якщо в людини є порушення метилювання генетичні або набуті, це теж є фактором появи онкології. Вплив токсинів, тяжких металів, вільних радикалів і, звичайно, виснаження, стрес і недосипання, тому що наш організм відновлюється і наша імунна система особливо активно знешкоджує там якісь патологічні процеси, коли ми відпочиваємо і спимо. Якщо ми не відпочиваємо, не спимо, постійно себе стресуємо, то це ніяка не психосоматика, це просто фізіологія, що наша імунна система виснажується і вона вже онкоклітини вчасно не зловить і не зможе їм протидіяти. Тому основні моменти профілактики онкології такі загальні для всіх – це тримати нормальну масу тіла в межах індекс маси тіла 18-25, не менше, не більше, тому що ожиріння – це порушення метаболізму, це хронічне запалення, це вже впливає на онкоризики, і ожиріння впливає незалежно на 13 видів раку. 13 видів раку підвищуються достовірно ризики при ожирінні.
Звичайно, треба достатньо там нормально їсти, щоб організм і імунна система могли працювати, печінка дуже впливає, метилювання, кишківник, мікрофлора, тому що все це наш рівень запалення, рівень нутрієнтів, достатній рівень гормонів, щоденна дефекація, відсутність закрепів, тому що всі ці мікрофлорні проблеми, вони теж сприяють запаленню, і запалення теж формує в нас виснаження імунної системи, яка потім онкології не може протидіяти. А стосовно раку грудей і жіночих раків, то пологи і годування грудьми достовірно захищають і знижують ризики, тому що під час вагітності і грудного вигодовування в жінки дозрівають естрогенові рецептори, і потім вони менш вразливі. І в таких жінок, які народили, відгодували грудьми, в них рідше виникає рак грудей, яєчників і тіла матки. Це абсолютно доведені факти. Це не типу народиш, будеш довго жити. Ні, це конкретні, пов'язані з рецепторами, пов'язані, ну, це наукові дані, це не щось таке, що всім треба народжувати, тому ми таке лікарі кажемо. Ні, це реально захищає. Тому народжуйте, годуйте грудьми, ви себе таким чином бережете від раку грудей. Звичайно, мінімізація токсинів, пластику, хімії в побуті, відмова від паління алкоголю, тому що все це оксидативний стрес, це теж руйнує ДНК, викликає онкологію. І, звичайно, природа, перебування на природі, на сонечку, але враховувати ультрафіолетовий індекс, тому що ультрафіолетове опромінення, воно сприятливо впливає на здоров'я, але воно може викликати рак шкіри, якщо ми зловживаємо сонечком. І, звичайно, для того, щоб уникнути онкології або хоча б вчасно її діагностувати, треба регулярно обстежуватись. Тому що, що ще дуже важливо розуміти, що рак не болить. В початкових стадіях, коли його можна легко виявити, легко вилікувати, він не болить. Тому така філософія «в мене нічого не болить, що я буду ходити по лікарям», вона не працює, тому що коли вже щось заболить онкологічне, це вже третя, четверта стадія, це вже зовсім інші ризики, прогнози і так далі. Тому, будь ласочка, здоровий спосіб життя – це не якісь пусті слова. Ось так я вам зараз дуже поверхнево, дуже загально вже розклала, наскільки це впливає. Плюс обов'язково регулярні чекапи. Якщо хочете більше про це знати, про ваші індивідуальні онкоризики, то ви можете звернутися до онколога, клінічний онколог, до гінеколога стосовно гінекологічних раків і загалом до лікарів звертайтесь, це вам вже знизить онкоризики, регулярні обстеження і лікування хронічного запалення. Тому на все добре, всім бажаю бути здоровими і щоб ця інформація залишилась лише теоретично, щоб ви ніколи не зіткнулись. І в наступній серії, в наступному випуску я ще розповім додатково про чекапи і ще додатково знижу ваші страхи стосовно онкології. Ви будете інформовані і, відповідно, будете озброєні проти цього страшного захворювання. На все добре, буду рада вашим коментарям, лайкам та репостам.